Невже український легіонер покине топ-чемпіонат? Мбаппе знову знущається з П С Ж і вже навіть дзвонив у Реал. Ліверпуль взяв чемпіона світу. Баварія набирає вільних агентів та інші круті трансфери літа, які вже відбулися. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про трансфери, трансферний ринок у самому розпалі. Попередні відоси мої про збірну України та фінал Ліги Чемпіонів були конкретними та чисто футбольно-матчевими. Зараз ще раз говоримо тільки-тільки про трансфери. Але не забудьте, будь ласка, про важливу річ, про підтримку, про підтримку Джека Гріліша. Гляньте, будь ласка, що він витворяв на чемпіонському параді Ман-Сіті. Один, два, три, чотири. І що сталося потім? Ось це фото Гріліша після того, як він спускається з трапа літака, а оце фото, коли він вже приїжджає до збірної Англії. Тому не лише сміхом чи співчуттям. Зараз максимально крінжово скажу, але поставте Джеку Грілішу лайк, бодай на цьому відео. Ну і не забудьте, будь ласка, про підписку на цей канал. Це все для мене дуже і дуже і дуже важливо. Дякую. Розпочинаємо. Йдемо до трансферу, котрому вже майже тиждень. Алексіс Макалістер, півзахисник збірної Аргентини та Брайтона, перебрався до Ліверпуля. За інформацією Фабріціо Романо, у Макалістера з Брайтоном було підписано клаусулу у контракті, сума котрої тридцять п'ять мільйонів фунтів. Саме цю суму Ліверпуль заплатив Брайтону, домовився з Макалістером і взяв чемпіона світу собі. собі. Чому цей трансфер важливий? Та тому, що з тих людей, котрі грали в центрі поля Ліверпуля у минулому сезоні, більш-менш стабільними були не топ-зірки. Кінець сезону непогано догравав Кертіс Джонс, по ходу сезону непогано грав Байчетіч, моментами добре грали Фабіньо та Еліот, травмований Тяго Алькантара, про тих, хто пішов, нічого й сказати. Високоінтенсивний та пресингуючий Ліверпуль мусить мати в своєму складі е, таких же гравців центру поля. Без них абсолютно все ламається. Це і відбувалося по ходу всього сезону. Тому трансфер Макалістера, котрий чудово грав, що при Поттері, що при Де Дзербі, що в збірній Аргентини, де потрібно було пахати і за себе, і за Месі, це підтверджує. Поки що на папері цей трансфер виглядає ідеальним. До слова, Ліверпуль не збирається не підписувати більше півзахисників. Вони цікавляться Маркусом Тюрамом з Ніцци, вони цікавляться Коне з Гладбахської Борусії, Вейгою з Сельти, Гравенберхом з Баварії та Ромео Лавією, котрий виступав за Саутгемптон. Хтось з цих п'яти точно стане гравцем Ліверпуля, тут питань немає. Від Ворд Прауза Ліверпуль відмовився, також трансфер Джейсона Маунта занадто дорогий був для команди Юргена Клопа, і також від хавбека Челсі відмовились. Тому хтось з цих п'яти, кого я назвав вище, точно доєднається ще до Макалістера і зробить новий центр поля Ліверпуля. Все виглядає дуже перспективно. До двох гравців, котрі покинули Ліверпуль, Набі Кейта знайшов нову команду. Він на правах вільного агента перебрався до бременського Вердера. До Вердера, котрий моментами непогано грав в футбол, але посів підсумку тринадцяте місце. І це прям величезне падіння у кар'єрі Кейта, тому що ще п'ять років тому він переходив до Ліверпуля за суму в шістдесят мільйонів євро і мав стати там найважливішим гравцем центру поля, а ним так і не став. В ньому було фактично два повноцінні сезони, де його не турбували травми, де він мав можливості виходити на поле більш-менш регулярно. В цілому це реально провал і перш за все провал через те, що Кейта весь час був травмований. Тому не дивно, що Ліверпуль взагалі не зміг продати гвінейця, він покинув клуб на правах вільного агента. Питання виключно до клубу, в котрий перейшов Кейта, але це також можна зрозуміти. Вердер – це команда без тиску, де бодай за перший рік перебування Кейта відновить своє реноме хорошого центрхава і на рівні Бундесліги продовжить шпіляти в командах знову ж таки рівня Байера чи Ляйпцига. Я цього не виключаю. Інший гравець, котрий покинув Ліверпуль і вже знайшов нову команду, це Джеймс Мілнер. Він перейшов у Брайтон, підписавши угоду терміном на один рік. Також у Мілнера буде можливість продовження цього контракту ще на сезон. Мілнеру станом на зараз тридцять сім років. І перед цим він вісім сезонів відкатав за Ліверпуль, переходячи вже до мерсисайдців в статусі гравця, котрому під тридцять і котрий не вивалює рівень Манчестер Сіті. Хто міг подумати тоді у п'ятнадцятому році, що Мілнер стане моментами залізно основним, а на відстані гравцем, котрий вміло та добре затикає дірки, хоч на лівому фланзі оборони. Я думаю, що у Брайтоні з Мілнером буде така ж сама історія. Ще один цікавий вільний трансфер в А П Л – це перехід Юрі Тілеманса до Астон Вілли. У бельгійця закінчився влітку контракт з Лестером, котрий вилетів, і він підписав угоду з бірмінгемцями. Термін контракту чотири роки, зарплата п'ять мільйонів фунтів на рік. І в коментах люди пишуть, якого хера Тілеманс вибрав Астон Віллу. Ним цікавилися Мілан, Рома та Ньюкасл. Але біда в чому? Тілеманс взагалі не хотів дивитися в сторону серії А, його не цікавила фактично жодна команда з того чемпіонату. Він хотів продовжити свою кар'єру виключно в А П Л. Був інтерес від Ньюкасла, але Ньюкасл не гарантував Юрі місце в основі. Там є з ким конкурувати, там є в кого вигризати місце в старті. Тілеманс пішов легшим шляхом і гратиме за Віллу. А наш партнер компанія Фавбет звично дає хороші котирування на абсолютно різні спортивні події. Наприклад, є матч відбору до Євро двадцять двадцять чотири між збірними Данії та Північної Ірландії. За котируванням Фавбет абсолютний фаворит – це Данія. Але я хлопець ризикований, тому вважаю, що північні ірландці можуть зачепитися і не програти у Данії. Коефіцієнт на те, що Північна Ірландія не програє, майже чотири. Якщо ви хочете зробити таку ставку або іншу ставку на цей матч чи інші матчі, бігом за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео на сайті Фавбет ви все знайдете.
Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Тепер до новин іспанської Ла Ліги. Браїм Діас виступатиме за Реал. Це важко назвати повноцінним трансфером, тому що три останні сезони Діас виступав за Мілан на правах оренди саме з Реала. Але я і думаю, що ви також вже настільки якось зжилися з думкою, що Діас грає за Мілан, що могли забути, що він в Реалі на контракті взагалі. Так от, Реал повертає Діаса і перепідписує з ним контракт аж до двадцять сьомого року. Він залишиться у Мадриді і в новому сезоні виступатиме саме за мадридський клуб. І це прям величезний якийсь шлях з оренд, з малої кількості надій, з супертопів у Реалі, де нема місця Діасу. Це закінчується тим, що Діас є одним з тих гравців, котрі роблять Мілан чемпіоном Італії, виводять Мілан в півфінал Ліги чемпіонів, і Діас нарешті отримує цей шанс і перепідписує контракт з мадридцями. Це прям хороша історія, красива історія. Другий трансфер також дуже і дуже схожий. Це Фран Гарсія, лівий захисник Райо Вальєкано. Два останні роки він виступав саме за цю примадридську команду. Тепер же Реал його купив всього-навсього за п'ять мільйонів євро. Чому так мало? Тому що Фран Гарсія, вихованець Реала, свого часу переходив до Райо, і в контракті було прописана оця сума. Якщо Реал захоче Франа, він заплатить всього-навсього п'ять лямів. Райо на це погодився і тепер віддав гравця фактично безкоштовно. Чи гратиме Гарсія, звісно, питання, але гравці, котрі на цій позиції можуть зіграти в Реалі, досить травматичні, що Алаба, що Ферлан Менді. А тепер до новин про Мбаппе, Парі Сен-Жермен та мадридський Реал. Увечері дванадцятого червня французьке видання «Л'Екіп» повідомляє про те, що Мбаппе не буде продовжувати контракт з паризьким клубом. В чому взагалі нюанс? В минулому сезоні Мбаппе перепідписав з Парижем новий контракт терміном до двадцять п'ятого року з опцією продовження ще на рік. Цікава ситуація ще була в тому, що коли підписували цей контракт, то ніхто не говорив про схему два плюс один. Це було десь там прописано, але на презентаціях було зазначено про трьохрічний контракт. Жодних взагалі проблем. Більше того, The New York Times говорить про те, що Мбаппе злив інформацію про те, що не підписуватиме контракт з Парижем, скорше в медіа, а вже потім сказав клубу. Більше того, Париж дізнався про наміри Мбаппе у журналістів, котрі дзвонили в П С Ж і говорили, ну от є така історія, давайте відповідь, давайте клубну офіційну відповідь. І прямо зараз на Мбаппе є одразу два претенденти. Перший – це мадридський Реал. Тут жодних питань немає. Реал Мбаппе відмовив в минулому сезоні, але за версією The Athletic Мбаппе вже телефонував Флорентіно Пересу чи його оточенню з вибаченнями за те, що він попереднього року не перейшов до Реалу. А New York Times говорить про суму трансферу у двісті мільйонів доларів, котру буде заплачено вже цього літа. Чому Парижу важливо продати Мбаппе цього літа?
Тому що контракт закінчується через рік. Взимку Мбаппе підпише з ким завгодно попередній контракт і нічого Париж не заробить. Якщо ПСЖ важливо заробити бодай щось, а бодай щось це двісті мільйонів євро у даному випадку, то їм потрібно щось зробити вже цього літа. Мбаппе ж відмовляється від всяких реалів. Хоча є інсайди про те, що Кіліан готовий в Реал, бо там Бензема пішов, можна грати в основі без жодних проблем, але публічно Кіліан говорить наступне. Все це про Реал брехня. Я вже казав, що збираюся виступати у наступному сезоні за ПСЖ, де я дуже щасливий. Тут питання вже тепер в іншому, Кіліан. Чи хоче ПСЖ, щоб ти за таких умов і в таких обставинах виступав за їх клуб? Це абсолютно невигідно та економічно необґрунтовано. Хоча це Парі Сен-Жермен. Хрін пойми, що у них взагалі обґрунтовано. Тому що минулого сезону вони прям кипішнули. Вони насипали дохера бабла та виконали дохера умов Мбаппе, зробивши його фактично одним з керівників паризького клубу. Давайте просто глянемо на цей список. Він минулого року отримав підписний бонус у розмірі сто тридцять мільйонів євро. Він е, отримав право голосу при виборі спортивного директора та головного тренера. Клуб погодився на відставку директора Леонардо та тренера Почеттіно, запросивши їм на заміну Галтьє та Кампуша. Ну і Мбаппе отримав зарплату у сто мільйонів євро на рік. Коли Мбаппе поняв, що ситуація пахне керосином, що Мессі забив болт на це все і поїхав, що навіть з Галтьє і навіть з Кампушем, і навіть з купою зірок ПСЖ продовжує вилітати в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів, Мбаппе зрозумів, що треба кудись валити, і скористався тим, що контракт був не трьохрічним, а була опція продовження на один рік. Мбаппе цією опцією користуватися не захотів. Тому я переконаний, що Мбаппе влітку покине ПСЖ, ним ще, до слова, навіть Челсі цікавиться. А Парижу потрібно перебудовуватися від часу з мега супер-пупер егоїстичними зірками Мбаппе, Мессі і Неймар, котрий також може покинути Париж, до футболістів іншого рівня та іншого я. Тому що з супер-пупер зірками нічого у Парижа не вийшло. Можливо, потрібно спробувати щось інше, щось набагато розумніше, детальніше, скрупульозніше, ніж просто засипати весь світ баблом. Хоча воно все так смішно виглядає, щоб я навіть за те, щоб воно продовжувалося. Най люди собі зароблять. Най собі зароблять трохи. Кілька новин з Бундесліги. Баварія взяла вільних агентів. Перший – це Конрад Лаймер, центральний хавбек Ляйпціга та збірної Австрії. Супер пресингуюча машина, один з найбільш інтенсивних та розумних центральних півзахисників у Бундеслізі.
Прийшов на правах вільного агента, контракт до двадцять сьомого року. Чимось цей трансфер нагадує перехід Марселя Забіцера, також австрійця, також з Лейпцига, також з плюс-мінус, з плюс-мінус схожими характеристиками. Другий трансфер Баварії також вільним агентом, фланговий захисник чи то півзахисник, португалець Герейро їде до Мюнхена. Це поки що не офіційна інформація, але також про це говорять вже всі авторитетні інсайдери. І перший, другий трансфер – це про глибину Баварії і про те, що команда нічого не втрачає, підписуючи дуже класних гравців. Ну, не заграють вони, то продадуть їх кудись. Нічого страшного в цьому немає. Але і один, і другий в багатьох топ-клубах світу грали би в основі. Чи гратимуть вони в Баварії? Це питання. Ще один вільний трансфер у Дортмундську Борусію, до речі, відбувся. Туди перейшов Бенсабаїні, захисник збірної Алжиру та Гладбахської Борусії. Дортмунд дуже хотів Бенсабаїні рік тому, давали сімнадцять мільйонів євро, Гладбах залупився і в підсумку відпустив алжирця вільним агентом. Контракт з Бенсабаїні було підписано терміном на чотири роки. Ще один трансфер і ще один перехід вільним агентом трапився до леверкузенського Байера. Алекс Грімальдо, лівий захисник Бенфіки, перейшов до Леверкузена, і це прям вау! Тому що в попередньому розіграші Ліги Чемпіонів Грімальдо був одним з найкращих флангових захисників. З року в рік він дуже добре грає у футбол, що тут сказати. Швидкий, працьовитий, дуже круто працює на атаку і на оборону встигає. Тобто це гравець, котрий не завадив би жодному тренеру, жодному клубі. Ним цікавилися Ювентус, Дортмунд, Арсенал та Манчестер Сіті, але Грімальдо обрав виступати під керівництвом Хабі Алонсо. Контракт Байера з Грімальдо до двадцять сьомого року. Бенфіка натомість купила Оркуна Кекчу. Це не заміна, це ніяк не заміна Грімальдо, це центральний півзахисник збірної Туреччини та Феєнорда, чемпіона Нідерландів. Сума трансферу тридцять мільйонів євро. І це наче величезна сума за двадцятидвохрічного гравця. А насправді Кокчу це прям дуже і дуже крутий шостий номер. Гравець, котрий чудово діє при білдапі, чудово знаходить гравців у цій дрібній моториці. Грубо кажучи, без нього чемпіонства Феєнорда точно не було б. Кокчу прямо зараз цікавилися і супертопи, наприклад, Парі Сен-Жермен. Але, напевно, турок розуміє, що туди йому ще зарано, треба поколотитися в чемпіонатах рівнем нижче. Тим паче, Париж зможе його викупити, е, там клаусула сто двадцять мільйонів євро всього-навсього. Я думаю, для шейхів жодних питань. Важливі новини з Жирони Віктора Коваленка. Новина всіх прям потрясла. Одразу сім гравців Жирони покинули команду. Реньєр, Кастельянос, Коуто, Еррера, Рікельме, Ернандес Карера та Іван Мартін. Але давайте не кіпішувати. Всі ці сім гравців були орендованими.
у Жироні. І з деким з них ведуться перемовини про продовження оренди або навіть про викуп. Більше того, Коуто та Еррера належать Ман-Сіті, Кастельянос належать Нью-Йорку. Це клуби фактично з одної конюшні разом з Жироною. Тому я не виключаю, що хтось з них або навіть всі троє далі продовжать орендні угоди з Жироною. Наприклад, з Греньєром, котрий належить мадридському Реалу, перемовини прямо зараз ідуть. Хто точно не повернеться в Жирону, так це Родріго Рікельме, лівий півзахисник, найкращий дриблер Жирони. Він належить мадридському Атлетіко, і Атлетіко хоче спробувати Рікельме нарешті у першій команді. Зрозуміло, що є ймовірність, що всі ці гравці не повернуться до Жирони. Хтось з них є суперлідером Жирони, як Кастельянос чи Рікельме, хтось е, мав менше ігрового часу, хтось грав тоді, коли були травмовані е, партнери по команді. Але всі вони в той чи інший відрізок часу е, були важливими футболістами для Жирони, і клубу потрібно серйозно задуматись, ким підсилюватись, тому що трансферний бюджет Жирони не величезний. Е, напевно, знову треба йти по орендах. Це не означає, що Жирона розвалилася, що Жирона розпродалася. Знову ж, ці гравці були в оренді, вони покидають клуб. І це не дивно, це команда середняк іспанської Ла Ліги. І природньо в середняках іспанської Ла Ліги багато орендованих. Така модель функціонування клубів цього рівня у Ла Лізі. В такому клубі виступає Віктор Циганков. І так, це ніяк не означає, що Циганков є поганим футболістом. Я думаю, ви це розумієте. Ну і тепер до новин з іншого клубу, де виступає українець Віктор Коваленко та Спеція покидають серію А. Грали вони лобовий матч з Вероною за право залишитися у найвищому італійському дивізіоні, і Спеція його вдало просрала. Горіла один три. Потім захисник Верони Фараоні вибив м'яч рукою з порожніх воріт, отримав червону картку, пенальті ворота Верони, але головний футболіст цього сезону в Спеції Баланзола пенальті не реалізував. І Спеція, створивши купу моментів в більшості, все одно перемогти не змогла. І покидає серію А. Чому це важливо? Не тому, що Коваленко зіграв двадцять п'ять хвилин в цьому матчі, а тому, що у Спеції була обов'язкова опція викупу Коваленка в Аталанти. За однією умовою, якщо б Спеція залишалася в серії А. Але Спеція серію А покинула і цією опцією, за інформацією італійських інсайдерів, користуватися не буде. Таким чином, Віктор повертається до Аталанти. Але, як повідомляє Кальчо Аталанта, бергамському клубу він також не потрібен. І одне з головних завдань Аталанти на літо – це й десь прилаштувати Коваленка знову. Контракт українця Аталантою дійсний до двадцять п'ятого року. У цьому сезоні Коваленко зіграв дев'ятнадцять матчів серії А і не забив жодного м'яча. Більше того, з тих дев'ятнадцяти матчів лише шість Коваленко розпочав у стартовому складі. Порівняно з попереднім сезоном, коли Коваленко зіграв двадцять шість матчів, забив один м'яч навіть, віддав три асисти, це небо і земля. У цьому сезоні Спеція змінювала тренерів, А попередньому був Тяго Мотта постійно, це також важливий нюанс. Плюс Коваленка мучили травми. І переважно це були травми м'язові. Як говорять люди знаючі, це говорить виключно про те, що Віктору не підходили методи роботи інших тренерів. Він банально не витримував рівня навантажень та інтенсивності, його організм давав збій. Що робити з Коваленком далі, я поняття не маю, але я впевнений на мільйон відсотків, що Коваленко в серії А грати більше не буде. Чому? Та тому що він грає, грав за команду, котра вилетіла з серії А, і він в команді, котра вилетіла з серії А, зіграв шість матчів. Кому такий гравець буде цікавий? Врахуйте ще кількість травм, кількість пропущених матчів за цей період. Тому немає жодної причини, жодного фактору, чому умовний Кальярі захоче взяти Коваленка до себе. Немає його. Це при тому, що Коваленко виступає не в найбільш інтенсивній лізі Європи, куди часто з'їжджаються люди, наприклад, з А П Л у поважному віці і ще років п'ять дограють, забиваючи по десять м'ячів кожного сезону. Тому я би радив Коваленку повертатися в Україну, наприклад, варіант з Шахтарем, якщо такий виникне, обов'язково треба врахувати. А ви пишіть в коментарях теж, що робити Коваленкові, бо колапс, колапс, напевно, там у нього в голові. Ну і також пропоную глянути мої попередні відео тут та отут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого-самого кінця. Переможного та спокійного вам дня. Слава Україні!